Не буду тягнути Бетмена за плащ, а одразу скажу, що Suicide Squad Kill the Justice League – це одна з найгірших ігор цього року і просто позорище від авторів Arkham Knight. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я вам обіцяю, ви не пошкодуєте. Привітулі! Почнемо з того, що запуск гри не вдався від слова зовсім. Люди, які заплатили в нашому випадку три тисячі триста гривень за ранній доступ, не змогли пограти, бо сервери не працювали. Компенсували такі втрати розробники еквівалентом двадцяти баксів у внутрішньоігровій валюті, за які навіть не купиш повний набір скіну Гарлі Квін. І так, у грі є магазин, так що готуйте грошики. Ну але це добре, що ж там сама гра? Сервісна дрочильня, як вона є. Нас змушують раз за разом виконувати однакові завдання, щоб отримати трохи кращу пушку. Персонажі взагалі майже нічим не відрізняються, хіба що пересуваються по-різному. А так кожному можна дати будь-яку зброю, акулі втючив снайперку і вперед. Геймплей так взагалі двадцять годин стріляти в сині прищі. І все. Ближній бій з двох ударів, що в жодне порівняння не йде з Бетменами, в яких герой перебував в бойовому танці практично. Щоб далі не розтягувати огляд, то гра абсолютно сира, одноманітна, нецікава, з тупими персонажами, написаними воук-сценаристками, для яких важливо передати повісточку, а не писати цікавих персонажів. Ах, ще ж інтерфейс, який займає весь екран, наче це якась ем ем о. І ці постійні сплески написів після кожного пострілу дуже бісить і заважає розгледіти бодай щось на екрані. Про графіку взагалі мовчу. Гра виглядає в сто разів гірше за Arkham Knight, якому майже дев'ять років. Тіні, освітлення, ефекти, все якесь всрате та пласке. Вигляд персонажів... Ох, ви тільки гляньте на Гарлі з Бетмена та з загону самогубців. Ну і звичайно ж, вбивство супергероїв. І якщо що, це не спойлер, це буквально заголовок гри. Особливо гостро відреагували фанати одного темного лицаря, і я їх чудово розумію. Проблема ж не в тому, що це якийсь Бетмен, а тому, що це той самий Бетмен з трилогії Аркгем, за якого ми грали три гри. І такий безславний і абсолютно злитий фінал героя ніхто не хотів бачити. А розробники зробили. Це просто плювок в лице усім фанатам. Це ще й остання роль Кевіна Конроя, актора, який озвучував героя впродовж тридцяти років в мультсеріалах, мультфільмах та іграх. І ось так розробники вирішили з ним поступити. Спочатку максимально принизити і обіцяти, а потім попрощатися в епілозі. Взагалі краще б вони зробили цю гру в окремому світі, а не частиною Аркгемверсу. Як от Injustice, яка є взагалі окремою грою, і вони могли б так само щось там створити і робили б там що хотіли, І фанати б їм нічого за це не пред'являли б, а не поплюжити творіння справді талановитих людей, які давно покинули студію. Так ні, їм треба було на кожному кроці кричати. Це продовження Arkham Knight. Фанати, вам точно сподобається ця гра. Ви не будете розчаровані побаченим. Не вгадали, бо фанати лютують. Майже дев'ять років робити гру і зробити таку фігню, це ще треба постаратися. І знаходяться ж люди, які захищають її, ставлять високі оцінки, ледве не вісімки. Вони хоча б гру бачили? До речі, на Reddit вже помітили, що Steam видаляє відгуки гри. Просто жалюгідні якісь, інших слів немає. Якщо ви додивилися все-таки до цього хоча б моменту, то, по-перше, дякую, а по-друге, я вас обманув. Все, що ви щойно почули, це не моя особиста думка, не мої особисті враження про цю гру. Це збірка усіх ненависницьких коментарів та відгуків, які я зустрічав в інтернеті. Деякі я ледве не буквально процитував. І я це зробив навмисно, бо мене вже просто нудить від того, що люди, як отара баранів, слухають гайпожерів, які збирають класи та намагаються вгодити загальним настроям, а не транслюють власну думку, хай навіть вона протирічить загальноприйнятій оцінці. Причому оцінки кого? Люди, які самі не грали в цю гру, у кращому варіанті глянули проходження на YouTube та захищають чиюсь іншу думку перед людьми, які грали і навіть отримали задоволення. Якщо вам цікаво, що я насправді думаю про Suicide Squad Kill the Justice League, то ось міні-огляд. Це хороша гра, так, вам не почулося. Це гра десь на сім з половиною, може навіть вісім балів з натяжкою, зі справді різними персонажами та динамічним ігроладом, якому, щоправда, не вистачає різноманітності у завданнях. До речі, акулі не можна дати снайперку, як і Гарлі Квін. Тому якщо ви десь почули чи прочитали, що персонажі нічим не відрізняються і будь-кому можна дати будь-яку зброю, то знайте, ця людина у кращому випадку поверхнево ознайомилася з грою, а в гіршому взагалі в неї не грала. В ній хороший та інтригуючий сюжет. Анімації, особливо в катсценах, так взагалі одні з найкращих, які я сьогодні бачив в іграх. І найголовніше, базово це традиційна сюжетна гра, до якої прикрутили кооператив. І в кооперативі грати весело. Ми з Олдбоєм разом пройшли десь третину, і це було фаново.
Просто дубара, просто дубара. Щоб я не бачив.
ай джі ен! ай джі ен <laughs> за тобою плаче.
Так.
І це взагалі не сервісна гра, ну принаймні поки що. Тут сюжет можна пройти в соло, практично не відволікаючись на побічні завдання. Це суперечить самій ідеї онлайн-дрочилень.
Worth it.
Хай гра й має проблеми з мережевим кодом та кілька багів, при усіх її мінусах це взагалі не шістдесят три бали зі ста, які й поставили критики. Хоча до вісімдесяти чотирьох зі Steam теж трішки не дотягує, на мій погляд. Тож істина десь посерединці. До речі, щодо відгуків у Steam, то майданчик видаляє усі коментарі, як негативні, так і позитивні, які, на його погляд, здаються підозрілими. І знаєте, яка була оцінка гри до видалення типу негативних відгуків? вісімдесят три відсотки. Зараз вісімдесят чотири. Але ж люди не розбираються, вони читають гучні заголовки і йдуть срати в інтернети. Скажу відверто, у мене вже був майже готовий п'ятнадцятихвилинний, нормальний, такий традиційний огляд цієї гри. Але я просто згорів від того, що відбувається з цією грою в інтернеті, і незаслужено по великому рахунку, що просто пішов писати новий сценарій, який ви от щойно почули.
All right, sorry.
Напишіть, як ставитися до оглядів, які, ну, очевидно, транслюють загальний настрій і думку аудиторії, а не передають особисті враження автора. Ну і загалом пишіть, як вам це відео. А я дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та Buymeacoffee. Особлива подяка Данилу Румянцеву. Дякую, що продовжуєте от, підтримувати те, що я роблю. Це справді для мене дуже важливо. Ну і побачимося ось в цьому відео вже за кілька секунд, якщо ви його не бачили. Бувайте, бережіть себе і далі буде.